Після того, як Дамблдор дізнався, що у Волдеморта тепер тече кров Поттера, Гаррі здалося, що він побачив на обличчі директора ледь помітну посмішку. Чому? Бо він тепер знав, що у Гаррі є шанс вижити, коли йому доведеться пожертвувати собою. І вся справа саме у крові Поттера, яка досі є під захистом Лілі. Це Дамблдор пояснював Гаррі, коли вони зустрілися після того, як Дамблдор помер. Він узяв твою кров, щоб відтворити собі живе тіло. Твоя кров тече у його жилах. Гаррі, Лілін захист у вас обох. Поки він живе, ти житимеш теж. Тобто, справді, тепер Волдеморт міг торкнутися його, але не міг вбити. Так само, як і Гаррі не міг вбити його. І тому, коли вони ось тут билися, це не мало взагалі ніякого сенсу, оскільки в них і палички-близнюки, і вони не могли один одного вбити через кров. А у фінальній битві, як ви, мабуть, пам'ятаєте, Волдеморт помер не від вбивчого заклинання Гаррі, а саме від свого, яке по суті зрикошетило від роззброювального заклинання Гаррі.